Експрес-тест від Testsealabs – це швидкий і якісний імуноаналіз для виявлення антигена вірусу ковід дев'ятнадцять у зразку мазка з носоглотки. Цей тест виявляє як життєздатні, живі, так і нежиттєздатні віруси. Ефективність тесту залежить від кількості вірусу, антигену в зразку. Для використання тесту критичним є забір зразків. Недотримання процедури може призвести до неточних результатів. Для початку одягніть одноразові рукавички. Оцініть відстань між ніздрями носа та отвором зовнішнього слухового каналу. Відняти один-два сантиметри. Це орієнтована глибина, на яку має бути введено нозофарингеальний тампон. Тампон використовуйте відразу після відкриття пакування. Не використовуйте тампон повторно. Введіть тампон легким рухом в ніздрю по зовнішній стінці носового ходу на глибину два-три сантиметри від носового отвору. Тампон вводиться в ніздрю паралельно піднебінню. Потім тампон злегка опустити донизу. Залишіть тампон на дві-три секунди, щоб слизові виділення всмокталися. Якщо тампон достатньо просочений виділеннями, не потрібно використовувати забір з другої ніздрі. Для отримання достовірного результату слід якомога швидше протестувати зразок після його забору з носоглотки. Помістіть тампон зі зразком у буфер в екстракційній пробірці. Обертайте його протягом десяти секунд, одночасно притискаючи його голівку до внутрішньої стінки пробірки, щоб вивільнити антиген. Дістаньте тампон, стискаючи його голівку всередині екстракційної пробірки. Під час виймання слід вичавити з тампону якомога більше рідини. Відкрутіть білий ковпачок, тримаючи пробірку вертикально, нанесіть три краплі зразку в лунку тест-касети. Перевірте результат через п'ятнадцять хвилин. В зоні контрольної лінії обов'язково повинна з'явитися одна смужка. Це означає, що тест дійсний і забор матеріалу виконано правильно. Якщо друга смужка з'явилася в зоні лінії тестування, то це означає позитивний результат. Будь-який відтінок кольору в зоні лінії тестування слід вважати позитивним. Якщо жодна видима кольорова лінія в зоні лінії тестування не з'явилася, то тест негативний. А отже, в зразку не виявлено антиген вірусу.